Привіт усім! Британська співачка Адель оголосила, що припиняє концертну діяльність та йде зі сцени. Про паузу виконавиця повідомила на своєму останньому шоу у Лас-Вегасі, де вона протягом двох років виступала щовихідних, пише B B C. Артистка поділилася з прихильниками, що вимушена взяти перерву на невизначений термін. Адель зізналась, що сумуватиме за сценою, але останні роки були для неї виснажливими. Мені дуже сумно, що ця серія концертів закінчилася, але я дуже рада, що це сталося. Я буду страшенно сумувати за цим, я буду страшенно сумувати за вами. Я не знаю, коли наступного разу захочу виступити знову, у сльозах повідомила співачка. Також вона поділилася, що не лише припиняє концертну діяльність, а й не братиметься за новий матеріал. За словами артистки, вона зараз виснажена і хоче відволіктися, зайнявшись іншими творчими справами. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.